Іграшка, яка була і музичним інструментом, і оберегом, і дитячою розвагою одночасно. Це український свищик, один із найдавніших артефактів, який дивом дожив до наших днів. Колись вірили, що його різкий свист може відлякати зло, тому свищики часто називали відляками. Серед усіх свищиків особливе місце займає валківський. Його впізнають з першого погляду. Пташки, коники, козлики, навіть маленькі веприки. Кожен виріб має свій власний голос. Майстри кажуть, найважче не виліпити форму, а змусити глину заспівати. Валківський свищик роблять повністю вручну, без гончарного кола та форм. Всередині повітряна камера, ззовні кілька отворів, які створюють той особливий звук. На межі дев'ятнадцятого і двадцятого століть місто Валки були справжньою столицею свищиків. Десятки гончарів, цілі родини майстрів, традиція, яка передавалася поколіннями. Пізніше майстрів стало менше, і цей давній промисел ледь не зник. Але громада не дала йому згаснути. Ольга Тимошенко, директорка місцевої школи мистецтв, стала справжньою амбасадоркою свищиків. Разом із колегами вона дослідила традицію, і завдяки цій роботі свищик внесли до переліку нематеріальної спадщини України. А у двадцять першому році вчителі та учні виліпили майже чотириста свищиків і встановили національний рекорд – наймасовіший пересвист на глиняних іграшках. Ще один рекорд України встановив гончар із Чернігівщини Олег Луцук, створивши найбільший свищик. Виріб переживає новий розквіт. Митці створюють яскраві дизайни, зберігаючи автентичні форму і звук. Свищик звучить і в музиці. Зокрема, його використовує солістка гурту «Онука» Наталія Жижченко. Це символізує, що давня традиція не лише жива, а й розвивається разом із сучасною культурою.